Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 26 вересня 2023 року. Ще позавчора, тобто 24 вересня, почали відпадати перші стиглі плоди з цього деревця хурми віргінської сорту H-120. Це американська селекція, автор Джеймс Claypool. Бачите, тут щось іще висить на дереві. А ті, що впали, я позбирав, поклав в холодильник, бо не мав часу тоді знімати. Плоди сигнальні, тобто перші. Ще не було минулого, позаминулого року вона скидувала всю зав'язь. Чому саме не було запилювача поряд, який би цвів, це одне. Хоча вона вважається самоплідною. Друге, це було ще молоде дерево. Третє, був дуже посушливий минулий рік. Позаминулий вона була ще лише посаджена в землю, а зараз вже думає, що вона окріпла і почала вже щось давати. Я думаю, що все-таки відбулося запилення, тому що Божий дар, який цвів чоловічими квітками, він росте ось поряд, недалеко в 4 метрах, я думаю. Ну що, плоди повинні бути крупніші в цього сорту. Достигати мала би одна з перших. Я думаю, що в наступні роки вона себе проявить краще, тому що поки що це лише так. Трошки-трошки плодів. Але, пам'ятаючи, як у мене минулий рік плодоносили інші сорти, та ж сама Valeene Beauty, яка зараз вся в плодах, або та ж сама Brace 2, яка там вище. І вона теж, я вже показував, дуже багато має плодів цього року. Ну, їх не дуже ще видно, бо вони зеленуваті, вони трохи пізніше достигають. То я так сподіваюся, що і H-120 проявиться краще і за врожайністю, і за розміром плодів. А зараз я їх зважу, покажу, скуштую, бо я ще її не куштував. І будемо робити якісь уже спостереження для архіву, що як воно було у 2023 році. Покажу вагу. Так, 40 грам, 32, 30. Ну, там ще висять деякі плоди крупніші, такі як цей, або і більші деякі я там бачу. Ну, в цілому від 30 до 40, думаю, до 45 грам сигналочки будуть мати. Зараз глянемо, яка вона всередині.
Вибачте, забув взяти ніж, тому і розірвав просто. Кожному плодику є по пару насінин. Значить, запилення все-таки відбулося. Вони такі ще зелені і м'які, не дозрівші. Думаю, що якщо будуть плоди висіти і далі, то насіння дозріє. Ну, по дві, по три насінинки в плодику поки що. Зараз про смак скажу, як мені здається, вона порівняно з іншими. Смак хорошої, солодкої, гарної, смачної віргінки. Консистенція така досить м'яка, не така вона, як не гумова, чи як би то сказати, не дуже пружна, а така більш водяниста трошки, але смачна. А зараз я знайшов іще якраз впало пару плодиків із Valeene Beauty, порівняю ще з нею. Valeene Beauty вже крупніша, вона має вагу від 40 до 50, більше ніж 50 грам, 53 цей плодик. Хоча могли б бути і більші. Так, цей 46, тому що дуже завантажена вона порівняно з минулим роком. Зараз ще смак спробую. Ага, ще колір, бачите, Valeene Beauty більш темно помаранчева, а H-120 більш така світло-помаранчева до жовтої. Ну і в Valeene Beauty насіння вже стигле. Так. По консистенції справді Valeene Beauty більш така м'ясиста, пружна, а H-120 більш водяниста. Але за смаковими якостями вони обидві дуже хороші. Є там трошки різниця в якихось відтінках, нюансах, але цей характерний ромовий присмак, це така цукристість хороша і що ще, навіть десь оріхові якісь горіхові тони, це присутнє. Смачні, одним словом, смачні віргінські сорти. Сподіваюся, що в наступних сезонах вони будуть іще краще себе проявляти. А вам всім бажаю хороших, гарних врожаїв. Теж побачити, скуштувати довгоочікувані плоди, в кого вони ростуть дерева вже роками і ви чекаєте. Бажаю вам скуштувати чим швидше. Всього найкращого, Божого благословення, Божого захисту. До наступних зустрічей.